Цьогорічний всеукраїнський юнацький фестиваль «В об'єктиві натураліста» проходив у перлині Автономної Республіки Крим, місті щастя Ялті. Приємно, що, незважаючи на організаційні труднощі, дорослі врахували наші дитячі бажання і провели фестиваль у цьому чарівному місці південного чорноморського узбережжя.
Пожелание всех практически участников — это было все-таки в Ялте. Вот, не в областном центре, в республиканском Крыма, это Симферополь, а провести в Ялте. Здесь, конечно, есть своя специфика, поэтому нужно было очень много согласований для того, чтобы люди сюда приехали. Но мы очень хорошо понимали, что южный берег Крыма – это то, что нужно показать всем детям Украины, потому что примерно 50% и здесь детей никогда не было. И вот от того, что у нас это все получилось, наверное, благодаря только тому, что вот вся Украина, все дети очень этого хотели.
Сюди, в Ялту, з'їхалися переможці обласних етапів, а це 102 учасника, вихованців позашкільних та загальноосвітніх навчальних закладів із 26 регіонів України.
Автономной Республике Крым и городу Ялте оказано очень большое доверие эколого-натуралистического центра Министерства образования и науки Украины. Проведение такого очень представительного форума. И особое значение мы придаем этому мероприятию сегодня еще потому, что 2013 год объявлен президентом Украины годом детского творчества. И вот как раз сегодня мы встречаемся и знакомимся с работами, с творчеством представителей всех регионов нашей Украины.
На фестивалі «В об'єктиві натураліста» були представлені відео та слайдфільми, фотороботи та відеоролики. Всього близько 300 робіт. Метою та завданням фестивалю є формування екологічної культури кожної особистості, підготовка молоді до цілісного сприйняття сучасних екологічних проблем та свідоме розуміння процесів, які відбуваються в довкіллі в результаті людської діяльності. Юні митці відтворювали дослідницьку природоохоронну діяльність та екологічні проблеми на тему охорони та збереження червонокнижних видів тварин. Щоправда, не всі юні автори дотримувались тематики та формату фестивалю.
Знов ж таки, як завжди, у нас не всі роботи були тематичні, тобто відповідали тематиці фестивалю охорони тваринного світу, збереження тварин з Червоної книги. Були, ну, скажімо так, зовсім Такі роботи, які не можна було оцінювати журі. І формат фотографії не той, який потрібен, а він у нас стандартний завжди був, є і буде. Це формат А4. А4. Кольорові фотографії, чорно-білі фотографії формату А4. Це раз. З підписом. Це 5 однакових фотографій, односюжетних фотографій. І підпис, чому саме ті такі фотографії, фотознімки були зроблені дитиною. Можна вийти в природу і сфотографувати там горобчика, синичку, жабку, коника. І що це буде? Це просто тваринний світ? Так не може бути. Єдина сюжетна лінія, якби дослідження дитини і як фото звіт з цього дослідження. Оце має бути і в фотороботах, і особливо в відеороликах. Вони мають бути тематичними, вони мають бути сюжетними, сюжет має з чого починатися, продовження і завершуватись. Також це стосується відеофільмів, ну і, звичайно, слайд-фільмів. Не просто набір кадрів, не просто, так сказати, зйомки природи або тваринного світу, а зміст в першу чергу має бути в кожній роботі.
Найбільше 205 робіт на фестиваль надійшло від юних фотографів. Їхні роботи милували око всіх учасників на виставці, яка проходила під час конкурсу.
Родители заметили, что мне это очень нравится. Купили мне фотоаппарат на день рождения. Я очень была рада, теперь у меня снимки получаются еще лучше. И передаются оттенки, все очень природно, красиво. Эта фотография вообще такое большое и интересное искусство, оно завлекает к себе. Мне кажется, многим людям нравится фотографировать и рассматривать фотографии, учиться чему-то новому. Даже старые пожилые люди ходят в лес, чтобы посмотреть что-нибудь красивое, и берут фотоаппараты и фотографируются на память себе, чтобы рассказать потом друзьям и сказать, что какой чудесный вид можно увидеть и где, показать на фотографии, если кто-то не может туда отправиться.
Я считаю, что если своими фотографиями я могу передать всю красоту и удивить народ, который будет их просматривать. Это, как говорится, прирожденно сначала всегда не получается, но потом с опытом можно с одного момента сразу заснять композицию, которую ты хотел сделать.
Наша відеостудія «Дивосвіт» представила на фестиваль відеоролик Михайла Штики «Охороняйте черепах» про середньоазіатську мешканку, занесену в Міжнародну червону книгу, слайдфільм та фото Олексія Токарєва про саламандру, жительку вологих букових лісів, та відеофільм «Притулок для ведмедів», який розповідає, як потрапляє герой фільму Клишоногий в Закарпатський реабілітаційний центр, де за ним, виснаженим та знедоленим, доглянуть і не дадуть пропасти лікарі-ветеринари.
Це, в свою чергу, сприятиме відновленню в українських Карпатах бурого ведмедя, теж червонокнижного виду. Відеофільм закликає любити й оберігати цих тварин.
Адже бурий ведмідь – це символ Карпат. Він є і на гербі Закарпаття, тому, втративши ведмедя, втратимо і частинку національної культури.
Відеофільм «Притулок для ведмедів» посів на фестивалі почесне третє місце, а відеоролик про саламандру – друге. Першість у номінації «Кращий відеофільм» вибороли херсонці. Відрадно те, що фестиваль пройшов на досить високому рівні, проте всі учасники незадоволені його короткочасним триденним проведенням, з яких 2 дні відводилось на приїзд та від'їзд.
На жаль, вже всі положення про наші всеукраїнські масові заходи, вони підписані в Міністерстві юстиції. І там означені строки, терміни проведення. От на фестиваль у нас відводиться 3 дні. Заїзд, другий день перебування і від'їзд. 3 дні – це фактично 2 дні повних. А якщо потяги уходять раніше чи приходять пізніше, то у людей виходить лише півтори дні. Я теж не згодна з такою розстановкою часу, но ми не можемо виходити з рамків Мін'юсту. Єдине, що ми можемо, скажімо так, в програмі ставити відкриття, наприклад, на 9 годин, тобто діти мусять заїхати напередодні раніше. От. Ну, закриття то вже скажуть: "Ну що ж вам, закриття буде без вас, як сьогодні поїхало, от у нас 5 областей". От. Тобто тут вже нас поставили в такі жорсткі рамки. У нас кожного разу географія фестивалю різноманітна. Ми були і в Києві багато разів, ми були і в Луганську, ми були і в Харкові, ми були і в Ужгороді у вас в гостях. Тепер ми в Ялті. От наступного разу ми зустрінемось, я сподіваюсь, всі, хто переможе в своїх обласних турах чотирьох конкурсів. Зберемось в славному своєї історії, своїми традиціями місті Севастополі. І тематика робіт, яку необхідно буде надіслати в Севастополь, це збереження первоцвітів України.
Незважаючи на обмаль часу, учасники фестивалю все ж встигли ознайомитися з деякими визначними місцями та пам'ятками Криму. Здійснили екскурсії в міжнародний табір «Артек», в Алупківський Воронцовський ландшафтний парк та піднялися на замок Ластівчине гніздо, який є візитівкою Криму. Розташоване Ластівчине гніздо над урвищем 40-метрової скали Аврори, богині світанку.
На вершині цієї скелі і справді відчуваєш себе, немов ластівка в польоті.
А тепер трохи з історії. В російсько-турецьку війну 1877-1878 років на лікування в Крим приїхав поранений генерал, для якого на місці майбутньої фортеці було споруджено дерев'яний будиночок. Тоді багатьом героям війни дарували землі в Криму. З його вікон було видно лише море й небо. Перший власник назвав це місце замком любові. Його можна побачити на полотнах відомих художників-мариністів Айвазовського, Лагоріо та Боголюбова, а також на фотографіях того часу. Сама будова була дерев'яною. Другим господарем цієї дачі став придворний лікар Тобін. Про нього також залишилося дуже мало відомостей. Після смерті лікаря будиночком якийсь час володіла його вдова, яка незабаром продала ділянку московській купчисі Рахманіній. Вона знесла стару будівлю, і незабаром з'явився дерев'яний замок. Нова господарка назвала його Ластівчине гніздо. Свій нинішній вигляд Ластівчине гніздо отримало завдяки нафтовому промисловцю, німецькому барону Штейнгелю. Він займався бакинською нафтою, а відпочивати приїздив сюди. Бачення Ластівчиного гнізда сильно нагадувало середньовічні замки батьківщини барона. Він придбав на скелі Аврори дачну ділянку і вирішив побудувати там романтичний замок, що нагадує середньовічні споруди на берегах Рейну. Проект нового будинку було замовлено інженерові та скульпторі Леоніду Шервуду, синові архітектора Володимира Шервуда, автора історичного музею на Червоній площі в Москві. Уже 1912 року на тісному майданчику Лимен-Бурун стояв оригінальний готичний замок. В 1927 році Ластівчине гніздо зазнало руйнації під час сильного землетрусу в 9 балів. Саме гніздо витримало, але постраждала скеля-фундамент. Глибока коса тріщина пройшла від її верхнього майданчика до середини, так, що замок міг у будь-який момент обвалитися. Частина опорної скелі обвалилася в море, і оглядовий майданчик нависнув над прірвою. В стінах з'явилися тріщини, тому стан палацу визнали аварійним, закривши доступ до нього на невизначений термін. Лише через 40 років після землетрусу розпочалась реставрація замку. Керував операцією архітектор Татієв. Відновлювальні роботи були скеровані на зміцнення фундаменту, часткової видозміни фасаду і внутрішніх приміщень.
Крім монолітної плити, всю споруду обнесли антисейсмічними поясами. Збільшена у висоту вежа стала декоративно-романтичною завдяки чотирьом шпилям. Правильний архітектурний прийом зробив акцент на крайню частину палацу. Сьогодні відновлений замок офіційно визнаний пам'ятком архітектури ХХ століття.